Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Монарх. Монарх – це столовий сорт винограду ранньо-середнього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Павловський Євген Георгійович. У дві тисячі двадцять четвертому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом другої декади серпня. Грона великі, помірної щільності. Вага достигших грон від п'ятисот грам до одного кілограма. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох кілограм. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Монарх. Вік куща чотири роки. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцятого року. Станом на двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року кущ складається з чотирьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив шістнадцять грон на всю рослину. Ягода велика, зеленувато-жовтого кольору, іноді навіть з янтарним відтінком, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Монарх солодкий, гармонійний. Якщо залишити вже достигший врожай на кущі ще на кілька тижнів, смак ягід дещо змінюється. Помічено легкий мускатний відтінок. Зрілі грона зберігаються довго, виноград сорту Монарх легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Монарх, та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Монарх та маємо ваги. Вага першої ягідки складає сімнадцять цілих сім сотих грама. Вага другої ягідки складає вісімнадцять цілих сорок дві сотих грама. Вага третьої ягідки складає дев'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять три градуси за Цельсієм. Зйомка станом на двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На даний момент Монарх вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту винограду Монарх не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Пагони сорту винограду Монарх визрівають на усю довжину приросту достатньо рано, що також є додатковою перевагою даного сорту винограду.
В порівнянні з минулим роком мій кущ винограду сорту Монарх значно підріс. Відео минулого року ви можете переглянути за цим посиланням. Але справжній потенціал даного виноградного куща, звісно, ще попереду. Якщо у вас на винограднику немає сорту Монарх, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком, на гарно вистигших гронах, навіть з мускатним відтінком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Посланець. Бажаєте знати більше про сорт винограду Посланець? Рекомендую до перегляду ось це відео.